Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему, чи можна християнам їсти свинину, сало, чи це страшний гріх, за який Бог дуже строго покарає та пошле людей до пекла. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Десь 15 років назад я з дружиною, ми переїхали з Америки до Білорусі в місто Могильов, і ми там започатковували нову церкву. І ось на наші служіння почали приходити різні люди, і одного разу я, знайомлячись з людьми, я завжди запитував їх декілька питань, чи ви з іншої церкви, чи ви не віруючі, чи ви просто десь відпали, зараз хочете повернутися. І один чолов'яга розказав мені дуже, я б сказав, смішну історію. Він сказав, що раніше я ходив до Адвентистської церкви, був там членом, але одного разу я зірвався, наївся сала, і мене виключили із церкви. Друзі, правдива історія, я не прикрашую. Сьогодні є багато деномінацій церков, які навчають, що якщо людина їсть свинину, це настільки страшний гріх, що ця людина не отримає ніколи спасіння. Є цілі деномінації, які так ретельно це проповідують, і багато людей в це вірять. Але дивіться, в чому проблема. Вірите ви в те, що не можна там щось їсти, хочеш їж, хочеш не їж. Це питання кожного особисто. Але часто ці люди, вони не тільки самі це роблять, вони хочуть нав'язати це іншим свою думку. Мені присилали десятки, а то, можливо, й сотні разів. Ось ти проповідуєш, що можна їсти там свинину, чи те, чи те. Ось подивись такий вірш. І вони хочуть нав'язати свою думку іншим християнам, баптистам, п'ятдесятникам. Дивіться, дійсно, в Старому Завіті Бог дав правила, що можна їсти, а що ні. Були чисті тварини і були нечисті. І в Старому Завіті чітко прописано, що можна їсти і що ні. Тому ці люди, ці деномінації сьогодні, вони беруть своє вчення із Старого Завіту, беруть вірші, які там написано, а ці вірші дійсно існують в Старому Заповіті, що не можна їсти те, чи те, чи те. І вони говорять, ось дивіться, в Біблії написано, а якщо в Біблії написано, значить ми не можемо це робити, і це впливає на спасіння. Але з цим є декілька проблем, вірніше, дві проблеми. Перше, Ні одна церква сьогодні на землі, ні одна деномінація не виконує Старий Завіт і не виконує 10 заповідей. Якщо вам хтось скаже, ми виконуємо 10 заповідей, не вірте, ніхто не в змозі виконати 10 заповідей, і я вже не кажу про остальні 613 заповідей, які є в Старому Заповіті. Це просто нереально. По-друге, в Новому Завіті Новий Завіт відрізняється від старого тим, що він новий, а той старий. І в Євреям написано, що новий замінив старий. В Новому Завіті все прописано, що нам можна їсти. І Ісус говорив, і Павло писав, Петро писав, дуже багато разів, десятки разів написано і в Дії апостолів правила, що християни мають право їсти. Дуже часто сам Ісус казав, що колись було око за око, а тепер я кажу вам, любіть ворогів ваших. Тобто Новий Завіт, він повністю замінив старий. Це важливо розуміти. І так, вернемось до першого. Сьогодні ніхто не виконує буквально всі заповіді, які написані в Старому Заповіті. Наприклад, що хтось каже, ти не повинен їсти свинину, сало, тому що так написано в Старому Завіті. Ви можете задати йому запитання, а чому ти не виконуєш ось інші ці заповіді? Наприклад, ніхто не хоче виконувати п'яту заповідь. Ніхто, ні одна деномінація. Про яку навіть говорив Ісус, Матфія 15:4. Бо Бог заповів, шануй свого батька і матір, і хто злословить батька чи матір, того слід покарати смертю. Навіть Ісус це повторив. За п'ятою заповіддю, якщо маленька дитина злословила батьків, говорила погані слова на батьків, то написано покарати смертю. Ця заповідь ніколи не була скасована. Навіть Ісус її не відміняв. Ви ніде не прочитаєте, що сьогодні вже не потрібно карати смертю за непослух дитини. Це була п'ята заповідь. Якщо дитина злословить батьків, покарати її смертю. І хто сьогодні, яка церква, яка деномінація виконує цю заповідь? Я не знаю ні одної. Ніхто не виконує. Але вони будуть говорити, ну, цю ми не хочемо виконувати, а іншу ми будемо виконувати, ту ми знаємо, ту ми не хочемо. Друге, дивіться, Вихід 34:23. Тричі на рік вся чоловіча стать твоя має з'являтися перед лицем владики Господа Бога Ізраїля в Єрусалимі. Бог заповів, що три рази на рік всі чоловіки повинні ходити в Єрусалим на поклоніння, на великі свята. І тому ми знаємо, коли Ісуса в 12 років вели в Єрусалим, це його батько йшов в Єрусалим. Хто сьогодні виконує цю заповідь?
До речі, ця заповідь одна з 10. Вона входить в 10 заповідей по одному списку, тому що є декілька списків, 10 заповідей. Це одна із 10 заповідей. Хто сьогодні це виконує? Майже, <laughs> не майже, ніхто. Дорого фінансово. Але Бог не питав, чи це дорого, чи це не дорого. Дивіться, старий заповіт має 613 заповідей. Якщо взяти 613 карточок, і ви візьмете з них 10, 20, 30, скажете, я хочу виконувати ці 30, а Бог скаже, а остальні. Хто дає право вам думати, це я буду виконувати, це не буду. Я не буду ходити в Єрусалим. Ви знаєте, що тканина мала бути тільки з однієї тканини ваша сорочка, не можна було з двох тканин. Є багато заповідей, які сьогодні ніхто не хоче виконувати. Але про сало вони проповідують і розказують, що його не можна їсти. І номер два. Новий Завіт чітко вказує, що християнам сучасним можна їсти, а що ні. І Павло про це пише десятки разів. Я приведу тільки декілька віршів, бо це займе декілька годин про це об'ясняти. Римлянам 14:1-2. Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди, бо інший впевнений, що можна їсти все, а немічний їсть тільки овочі. Павло каже, що віруючі нормальні люди, зрілі християни їдять абсолютно все. А немічні, вони те не можна, сало не можна, овочі їдять, це немічні. Слово немічний в оригіналі астеніо, що означає слабкий, хворий, немічний, новонавернений. І ось часто, дивіться, ці немічні, новонавернені, слабкі у вірі, вони розказують, ну я там думаю, що мені не можна їсти там сало, то й тобі не можна. Біблія називає, що зрілі християни їдять все, а немічні, вони те можна, те для них не можна. Тому, якщо людина вам розказує, що не можна їсти сало, це не звертайте увагу, це немічна людина у вірі. Скоро вона подорослішає і все буде нормально. Друге, дивіться, Павло каже, що можна їсти навіть ідоложертовне. Це взагалі 1 Коринтян 10, 27, 28. Якщо хтось з невіруючих запросить вас, і ви захочете піти, то все, що подадуть вам, їжте, і не про що не розпитуйте ради совісті. А якщо хтось скаже вам, це ідоложертвене, то не їжте ради того, хто повідомив, і ради совісті, бо Господня земля і те, що її наповнює. Павло пише до Коринту, не до Єрусалиму, не до Вифлеєму, до Коринту. В Коринті, якщо ти підеш до когось в гості до невіруючого, то їж все, що тобі покладуть на стіл. В Коринті люди їли свиней. В Коринті люди їли абсолютно все, тому що це були не євреї. Вони не дотримувалися Старого Заповіту. І Павло пише до язичників християн, що якщо ти підеш до свого сусіда, і він тобі покладе щось їсти, написано, не розпитуй нічого, що це за м'ясо, раді совісті. І каже, навіть якщо це ідоложертвене, ти можеш його їсти, якщо ти це не знаєш. В жертву воно приносилося не Богу, а ідолам. В жертву ідолам приносили свиней. Дивіться, в жертву не приносили, як по єврейській традиції, там однолітнього агнця і так далі. Ні-ні, в жертву приносили свиней та різні тварини. Жертви ідолам відрізнялися від жертви Богу. І тут написано, що ти можеш їсти все, що приносилось в жертву не Богу, а ідолам ти можеш їсти і навіть не запитувати. І це було в Коринті. Тобто Павло тут чітко і ясно каже, що все, що вам поклали, ви навіть не питайте, а що це за м'ясо, його приносили в жертву чи ні, а це випадково не свинина, ви просто їжте, подякуйте і все. Вау, оце так правило. Дивіться, що Ісус сам сказав. Матфія 15:11. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з вуст, те оскверняє людину. Все, що входить в уста, абсолютно все, слово все, абсолютно все. Ви можете їсти, це вас не оскверняє. А тільки те, що ви говорите, те вас може осквернити. Сьогодні люди, знаєте, вони перепутали місцями. Ось це оскверняє, що входить. У Біблії є чітке правило, що не можна їсти. Це удушене, удавлене і що з кров'ю. Все це вирішив Єрусалимський собор. Все інше люди мають право їсти, християни. Ну, які зрілі, я маю на увазі. Друзі, підсумок. В новому заповіті написано десятки разів з приводу їжі. І ми маємо право їсти що завгодно. Так говорить Біблія. Але немічні люди перекручують, нав'язують, вони немічні, їх просто потрібно розуміти, на них не потрібно обіжатися. Їжа взагалі не впливає на спасіння, про це сказав сам Ісус. Але якщо людина думає, що якщо я буду їсти сало, то я втрачу спасіння, то вона думає, що спасіння залежить від сала. Це вже дуже слизький шлях. Люди, які думають, що їжа впливає на спасіння, вони не зрозуміли, не пізнали Бога. Бо спасіння впливає тільки наша віра, а ніяка їжа. Їси ти чи не їси, це абсолютно не впливає на спасіння.